Вітаю на другій частині відео по збірці оптоволоконного дрону для народного F P V. В цьому відео ми вже нашу прошиту камеру будемо припаювати до польотного контролера. Для цього нам знадобиться наступне. По-перше, нам треба буде вже, ну, очевидно, сама камера. А польотний контролер у нас вже встановлений. Тут вже напаяно, я детальніше потім розкажу, як саме це треба зробити. Але також нам знадобиться трошки магії. Нам знадобиться а, звичайний інтернет-кабель, який ми потім в, запінуємо в коннектор до камери. Схема буде демонструватись тут, плюс я буду розказувати. А, тобто з інструментарію нам знадобиться м, паяльник, звичайний Ethernet кабель, свіжий коннектор, інструмент для обжимки. А з другого боку нам може знадобитися інструмент для обжимки кабелів для підключення його в роз'єм. Отак це виглядає. Я в цьому проєкті це робив вперше, але тут трошки потренувався і навчився. Тому така от, е, не знаю, лента з конекторів і обжимка. Ем, також нам знадобиться роз'єм для підключення живлення медіаконвертера. Тобто у нас е, з нашого дрону буде е, виводитися Ethernet і живлення на медіаконвертер. Далі медіаконвертер буде вставлятися оптика, і цей медіаконвертер таким чином кріпиться до катушки. Тому нам треба подати живлення. Е, живлення бажано купити, ну, або готовий з проводами. Я такого свого розміру швидко не знайшов, тому знайшов такий, щоб припаятися. І припаємось два кабелі. В себе я знайшов достатньо довгі тільки від, <clears throat> від обрізки від двигунів. Ось так в мене це вийшло. Відповідно, в мене не було іншої індикації, як насадити термопасту, ой, термопасту, як насадити термоусадку, щоб зрозуміти, де плюс, де мінус, щоб припаятись коректно, а, теж може бути. Тобто підключимо і це будемо до польотника припаювати. Так, тому почнемо. А, що в першу чергу треба зрозуміти? Треба зрозуміти, які, як ми будемо встановлювати нашу камеру і де у нас буде жити е, котушка, щоб зрозуміти, яка довжина кабелів нам потрібна. Я коли перший раз збирав, зробив коротше, потім прийшлось, е, ну, нарощувати я не, не хотів, я хотів зразу зробити гарно. Тому у нас для, для встановлення камери ще буде три де-друк з трьох частин. Передня проставочка і кріплення на раму.
От, відповідно, камера у нас встановлюється таким чином. Тут є роз'єм під конектор інфрачервоної шторки. Цю частину вставляємо на ніс рами. І таким чином ми розуміємо, як у нас буде встановлена камера. Відповідно до схеми ми припаюємось до польотника наступним чином. Тобто ми припаюємось до площадки ар чотири Т чотири, там, де у нас буде ем, приймач. І до площадки Т один Р один це наш О С Д. Відповідно до схеми, ем, в нашому польотному контролері, йдемо зліва направо, в шестипіновому конекторі другий, у мене це блакитний, це в нас іде на площадку ар один, зелений, тобто третій у нас іде на площадку Т один, це наш О С Д. А далі четвертий, це в нас іде на площадку ар чотири. Відповідно, у мене це чорний, він іде на площадку Т чотири. Також ми подаємо, це у нас під'єднаний один кабель, о, один шлейф. А другий шлейф до польотника у нас припаюється тільки живлення. Відповідно, у мене це площадка на дев'ять вольт і земля. В шлейфі це виглядає ось так. Тут у нас плюс, тут мінус. Розпіновка нашого Ethernet кабелю до конектору до камери йде наступним чином. У нас іде чотири проводи, вставлені в конектор. А в Ethernet у нас іде перший, другий, третій і п'ятий. Тобто між ними два, два вільних. Порядок зворотній. Тобто тут ми бачимо, в мене це там біло-оранжевий, блакитний, зелений, оранжевий. У вас може бути, ну, це довільно, тобто головне розуміти роз'єми. В нашому випадку от в мене йде біло-оранжевий, блакитний, зелений, оранжевий. Тобто таким чином ми їх розпіновуємо і запресовуємо.
Також зверніть увагу, що в Ethernet ми вставляємо проводи в перший, другий, третій, четвертий, п'ятий пустий і в шостий наш четвертий провід.
З іншого боку, вам зможе знадобитися, ну, якщо ви будете використовувати так, як у мене, звичайний Ethernet кабель, вам треба буде обжати ці кабелі спеціальною обжимкою. Тобто, якщо вона у вас є, то можна цей метод використовувати. Якщо немає, простіше знайти, ну, тоді можете знайти просто звичайні проводи, які вже обжаті, і, а тут просто їх вставити і, за, е, і обжати сам кабель Ethernet, бо з обжимкою, напевне, Ethernet кабелю буде вам легше. А, вставляється, ви їх обкусуєте до кінця, вставляєте і обжимаєте, як звичайний інтернет-кабель, з допомогою обжимки. Чик, чик. До кінця. От. Тому тут показую два варіації, як це може бути. Може бути звичайними проводами, тоді вам не треба обжимати ці, і ви можете просто запресувати їх в Ethernet і обжати. Якщо, як у мене, у вас не було достатньо довгих проводів, то можна викрутитись, взяти звичайний Ethernet кабель, обрізати його по довжині, яка вам необхідна. Але тоді, ну, тут простіше, тут ви, тут ви, як зазвичай, обжимаєте, а тут треба буде обжати ці кабелі. Для, я до цього не мав досвіду обжимки цих маленьких кабелів, тому в мене не з першого разу це вийшло. Рекомендую потренуватися, щоб у вас все виходило. А також ось зроблю зараз вставочку, як в мене це вийшло, поділюсь лайфхаком, бо інформації якось в інтернеті маловато про обжимку цих кабелів. Вітаю! Покажу, як обжати кабель, щоб можна було його вставити в наш конектор. Нам знадобиться спецінструмент, така обжимка. Нам знадобиться лента з наших конекторів. Для демонстрації ось такий провід. І ось в мене є конектор з одним пустим слотом, куди я хочу вставити цей провід, щоб він в мене тримався. Для початку перший лайфхак. Може, він не самий зручний, але в мене так почало получатись, коли я вже навчився це робити, бо не дуже проста операція і трохи мало в інтернеті мануалів, як це робиться, тому, думаю, це буде вам корисно. Можливо, якщо у вас в проєкті ви знайдете довгі кабелі і вам не знадобиться обжимати їх самостійно, це буде вам набагато зручніше. У мене таких, у мене це не вийшло, тому я трошки викручувався, ну і вам буде більш повноцінна інформація на всі випадки життя. Відламуємо спочатку цей, просто загинаючи його обережно пальчиком. От, він вже відламався. Тут треба розуміти, що у нас є, що у нас є декілька, зараз спробую фокус піймати. У нас є три пари вусиків.
Перші це у нас прижимають кабель, другі роблять контакт, а третій треба залишити, залишити необжатими. Вони треба для того, щоб воно трималося в конекторі коректно. Далі ми вставляємо, вставляємо вусиками, вставляємо вусиками в нашу обжимку. По розмірам цих обжимок, ну, я таким опитним путем зробив, що це мене друга саме оптимально обжимає. У вас це можуть бути ці о, дужки лапок трохи іншого розміру. Тут же треба вам буде підібрати під себе. Вставляю його ось таким чином, вушками в паз. Трошки його, трошки його піджимаю отак, щоб він не випадав. Перевіряю, що ті, що той край, який я не хочу, щоб був обжатий, він трошки стирчав. Ось таким чином. Далі, це можна відкласти, беру наш кабель. Треба трошки оголити провід. Це забагато. Треба десь міліметр півтора максимум. Десь ось так. Ми вставляємо в обжимку кабель. Тут раджу трошки притримувати пальцем, бо можна виштовхати цей роз'єм самостійно, ну, вставляючи провід. Вставляємо і до кінця обжимаємо. Бачимо, що у нас обжався провід. Можна перевірити його так пальцями, що він тримається, не, від, не відламується. І можна перевірити, вже вставити в конектор, що він у нас ввійшов повністю і не випадає. Вставляємо. От. І бачимо, що він у нас тримається добре. От. Ну, якщо зняти, то зняти, розпінувати ви вже, напевно, теж вмієте. Піддіваємо трошки і дістаємо. Живлення медіаконвертера у нас реалізовано наступним чином. Зі сторони медіаконвертера ми е, отримуємо штекер ді сі-шний. У мене не було готового з проводами, тому я знайшов такий, щоб напаятися. Е, в такому випадку у нас е, Менший це плюс, довший це мінус. Я припаював на обрізки з двигунів і тому додатково так от помічав маркером там в двох місцях, щоб точно не перепутати полярність проводів, можливо, вам це здасться у нагоді. А самі інші, іншу частину ми припаюємось до п'яти вольт і граунду. І також для стабілізації напруги ми робимо ще конденсатор, припаємо. Тут він у мене до ніжки припаяний, і до площадок так само п'ять вольт і граунд. Рознесено воно в мене тут окремо, чисто для того, щоб воно трошки товсті тут кабелі, щоб воно, ну, було точно без всякого короткого замикання і було вам наглядніше. Але це не обов'язково, якщо вдається поруч припаятися, теж окей. Беремо батку зі смоукстопером і перевіряємо, що у нас все чудово працює. Угу. Все чудово. З пайкою закінчили. Далі налаштуємо це все в Betaflight.